Всім привіт! дев'яте вересня. Мене просили зняти, який у мене горець далекосхідний, або дика гречка, його ще називають, чи він ліана, чи прямостоячий. Ні, у мене прямостоячий, я ось знімаю, щоб не було ніяких, ніяких розбіжностей. У мене прямостоячий, це прямостоячий горець далекосхідний, і ще називають північним бамбуком. Ось такий північний бамбук, горець далекосхідний, він у мене не ліана. І вже квітує. Бджіл, бджіл вже практично немає, тому що, тому що вечір. Хоча тільки що, тільки що одна якась ось бджілка, навіть уже ввечері одна якась працює. Зараз я зніму, можливо, вечір і прохолодно, але бджола якась одна прилетіла. Горець далекосхідний починає квітувати. Я не знаю, як у кого, в якій місцевості, але у нас початок квітування горця далекосхідного або ось такого північного бамбука, це можна чітко відмічати дві неділі і перший заморозок. Ось так квітує горець далекосхідний. Показав те, що, те, що обіцяв, і ще обіцяв показати, яка, яка у мене еводія. Дуже багато запитань, якого розміру еводія. Еводія у мене розміру, розміру всякого. Нутрія вже, нутрія під вечір вийшла на постівень. Так, ну і еводія. Еводія, еводія у мене вже не кошена дуже давно. І вона ось такого розміру. Зараз я приберу траву. Показую все, як є. Я завжди показую все, як є. Ніяких постановочних відео, ніяких прибирань навмисних. Завжди знімаю все, як є. І еводія росте так, як вона росте. Ось так, ось така еводія. Ну, напевне, напевне, її зелена частина надземна з пів метра. Ну, треба, треба розуміти, що із цієї з пів метра вона відмерзне половина, це точно. А залишиться десь сантиметрів двадцять п'ять. Тому неважливо, яка зараз еводія розміром. Ось може бути еводія майже метр, а може бути пів метра, а може бути ще менша. Ось, наприклад, така. І ще менша еводія. Тут важлива не її висота, а дуже важлива висота стовбура, який, який став темний і який перезимує. Тому що можна, можна нагодувати еводію зараз добривами заради гарного, заради гарної картинки, заради високого дерева можна нагодувати добривами мінеральними І еводія буде двохметрова, така як павловня. Ось у мене павловня виглядає. Із, до, до речі, сказав як павловня. Я хоч її і не годував добривами ніякими, але ось у мене тут, що в мене вийшло. У мене, у мене в одному стакані росла і павловня, і еводія. Зараз я оце все приберу, щоб було видно. Щоб було видно. Ось в мене павловня росте. І буквально із тої самої точки росте і еводія. Ось еводія зліва, павловня справа. І що ви думаєте, вони друг другу заважають? Ну я не знаю, можливо, можливо еводія павловні і заважає, тому що павловня не вимахала двох, двохметрового зросту. А ось павловня еводії не заважає ніяк, тому що еводія вимахала півтора метра без всяких там добрив. Але ж теж півтора метра, чи два метра, чи три, це не має ніякого жодного значення від слова взагалі, тому що дуже важливо, так, оце зараз лист, оп, щоб видніше було. Дуже важливо оцей ось темний, темний стовбур. Він ще потемніє, він ще дозріє, тільки початок вересня, до початку жовтня він буде дозрівати, він стане коричневим. Так ось, дуже важливо розмір оцього коричневого стовбура, а не, а не цієї зеленої метрової верхушки. Ну ось такі еводії у мене є. Показую еводії. Це еводії сіянці. Сіянці цього году, мене, мене запитують, скільки їм років. Та не скільки їм років. Вони взагалі, в них немає року, у них від сходів приблизно півроку. Ну і павловня. І для чого я це показую? Ось така ще еводія. Ось із трави. Оце ось еводія. Якщо, якщо камера показує, що це еводія, а не просто якийсь там бур'ян. Це саме, саме стерчить еводія. Так ось, це еводія сіянці цього року. А зараз я покажу еводію, яку я пересаджував. Ось еводія сіянець цього року взагалі. Взагалі чудова. Чудове дерево. Це ось дерево просто чудове. І зараз я покажу ті дерева, які я пересаджував, їм вже виходить два літа. Так, так. А цим деревам, а цим деревам два літа. Вони зовсім не більші, ніж дерева, яким півроку. А цим деревам півтора. Півтора року, а по розмірам вони такі самісінькі, як і тим, що літо. Із цього є тут дві, є, тут є дві причини, чому, чому саме так. Ну, по-перше, якщо на них подивитись, Уважно, уважно тільки на ці дерева подивитись, не на розміри, а на самі дерева, на сам стовбур. То можна відмітити, що стовбур зрілий на всі сто. Стовбур зрілий. А ці еводії, які хоч розміром і такі самі, як цього годки, як цьогорічки, ця еводія вже ніколи в житті не вимерзне. Ні, ну може вимерзнуть, якщо мінус сорок, влупить, тоді вона вимерзнуть. Перезимувати в такої еводії, які півтора року, шансів разів у два, а то і в три більше, аніж у еводії цьогорічки. Ось і вся різниця. Це по-перше. Ну, а по-друге, вони такі маленькі, тому що я їх пересаджував. Вони були в мене не перевалені, а пересаджені. Вони зовсім були витрушені, витрушені у мене із землі, запаковані, відіслані покупцеві, який просто не прийшов за деревами їх отримати. Я заплатив новій пошті за пересилку в ту сторону, за пересилку в цю сторону. І забрав їх назад, посадив. І ось такі вони в мене красуні. Да, вони, вони втратили в рості, зате ж стовбур їх визрів краще, і ці дерева будуть, будуть у мене рости і не вимерзати. До чого це все розказую? До того, що еводію краще садити одразу на те ж, те місце, де вона буде рости все життя. Не треба садити, що хай тут, тут побуде, а потім я її пересаджу. Це просто будуть втрачені роки розвитку цієї, цієї рослини, тому що втрачається коренева система, а із кореневою системою втрачається і весь сенс розвитку попередніх років. Ось так еводію треба садити вже на те місце, на якому вона буде рости постійно, а не так, що зараз посажу, вона поросте, а потім пересажу вже, коли буде велика. Нічого так не вийде, вона знову стане маленька. Ось такою. Хоч і стовбур буде, буде в неї старший. Ось такі еводії. Є більші, є менші, але ще раз наголошую. Сенс еводії першого року не те, щоб наростити. Є от взагалі ось такенький, зараз я її покажу ось так. Сенс еводії першого року, оця еводія, вона теж коштує ровно стільки, скільки коштували і ті, які я тільки що показував. Тому що сенс еводії першого року – це не наростити зелену масу над землею, це виростити кореневу, яка перезимує і наступного року дасть гарний стовбур, який вже визріє на сто відсотків. Тож, по, по суті, по суті, продається фактично кореневище, хоча і стовбуром ніякого технічного зрізу, як це в павловнії, ніхто не проводить. А суть і форма та ж сама.
У мене не тільки еводії, у мене багато медоносів. Є і липи, і клени, і каштани, оріхи, бархати амурські. До речі, до речі, ось ці горіхи, остання партія горіхів, вона вже досить велика, я собі залишу одне дерево, а все інше можу, можу відіслати. Ці, це вже горіхи, я навіть не знаю, як їх викопувати. Тут стовбуряка такі, що ну, якось буду викопувати, хто, можливо, бажає. Це чорний горіх. Є такі люди, любителі ботаніки, які садять у себе різні, найрізноманітніші дерева, інколи шукають чорний горіх. Так ось, кому, кого цікавить чорний горіх, можу поділитися. У мене тут росте їх чимало. Для мене це багато. Ось таке. Чорні горіхи, бархати амурські, липи кримські, дрібнолистяні, змішані. Багато різних медоносів. Кому що цікаво, пишіть. Так, таке, таке щастя, як будлея, як ваточник чи сумахи, є теж в необмеженій кількості. Ось такі дорослі є сумахи, які збираються квітувати не тільки в червні, а ще і в серпні. Є й такі. Адресу електронної пошти я залишу під цим відео. Пишіть, можливо, я вам чимось можу допомогти. Ось я і показав все, що мене просили. Горець далекосхідний показав, еводію найголовніше показав. Все інше, кого що цікавить, пишіть, будемо домовлятися. Дякую всім за увагу та терпіння.